Пані Ольго, доброго, доброго дня, ви нас чуєте?
Доброго дня. Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що сьогодні відбулося під Верховною Радою? Там є повідомлення, що близько ста людей вчинили бійку. Хто були ці люди, чого вони хотіли? У вас немає інформації?
Дійсно, надійшло повідомлення на спецлінію сто два про те, що відбувається бійка за участю близько ста осіб. На місце події в подальшому виїхала слідчо-оперативна група Печерського райуправління. Там до правоохоронців звернулись медики, власне, ще дві особи, які отримали тілесні ушкодження. Зараз цим людям надається медична допомога. Окрім цього, правоохоронці їх опитують, приймають заяви про отримані тілесні ушкодження. Наразі е, ситуація більш-менш стабільна, спокійна. На місці знаходяться сили столичної міліції, які забезпечують охорону громадського порядку та, власне, адмінбудівлі. Поки що подальшого розвитку конфлікту не відбувається. Е, І зараз, власне, правоохоронці встановлюють, е, з чого саме розпочався цей конфлікт і хто до нього причетний.
А те, що там був помічений депутат Сергій Пашинський, зокрема, у вас немає цієї інформації? Чому саме до нього апелювали?
Дивіться, ми дійсно бачили в мережі інтернет інформацію про те, що він там отримав ушкодження і так далі, але жодних офіційних звернень від нього до правоохоронців не надходило. Крім цього, його участь поки що ніяк не обозначена офіційно в цих подіях. Можливо, зараз, коли будуть опитувати цих людей, можливо, дещо проясниться ситуація згодом.
Дякуємо. Угу. Дякуємо, пані Ольго. На все добре.